Це відео зняли у ніч на двадцять п'яте серпня цього року у Варшаві. Група молодиків з українськими прапорами вигукують «Слава Україні!». Розповсюджувачі ролика у соцмережах запевнили, що українці змушували поляків вигукувати гасло. Коли ж ті відмовилися, їх побили. Варшавська поліція швидко спростувала інформацію. Серед нападників громадян України не було. А представник польського уряду з інформаційної безпеки заявив, це відео на руку Кремлю.
Ця справа використовується для внутрішньої дестабілізації в Польщі і підбурювання поляків. Це спосіб дій, який відповідає операціям Росії проти Республіки Польща.
«Забирайтеся до себе в Україну», – кричала полька в Гданську, б'ючи руками та ногами шістнадцятирічну біженку. За інформацією Центру моніторингу расистської та ксенофобської поведінки, у дівчини зламана щелепа. Кілька підлітків з України біля озера святкували початок шкільного року, слухали музику і підспівували. Саме звучання української мови, як стверджує організація, розлютило поляків, які відпочивали поруч. Жінка накинулася на дівчину, хлопець, який заступився за подругу, теж постраждав. Місцевий житель його кілька разів вдарив, знищив окуляри, втопив в озері особисті речі. Нападників затримали, повідомили у гданській поліції.
Twoje dziecko jest kurwa mniej warte śmiecia na ulicy, jak ty, kurwa, Ukrainko jebana.
Твоя дитина менше варта від сміття на вулиці. Так само, як ти, українка.
Co się tak patrzysz, kurwa, śmieciu?
Що так дивишся, сміття? Звалюй до себе.
Wypierdalaj tam do siebie.
А це Краків. Біженка Катерина зафільмувала, як місцевий житель зі своєю дружиною ображає її сім'ю. Конфлікт розпочався тоді, коли сини біженки, граючись м'ячем, необережно його жбурнули.
Випадково потрапив м'яч е, в собаку. Та пані почала дуже е, кричати на нас, що типу її собака це не є е, як, як така брамка. Я їй пояснюю, що ну так, ну ніхто не вважає вашу собаку воротами, да? Ну типу, вибачте нас, будь ласка, і все нормально. Ні, ця пані далі продовжувала казати, що типу я чую, що ти українка, що типу з тобою тільки так і треба грубо розмовляти.
То не є твоя Україна, дівка.
To nie jest twoja Ukraina. Dziwko. Jesteś człowiekiem, kurwa, żebym to respektował.
Ти не є людиною, ти українка, ти повія.
Jesteś Ukraińcą.
Спершу поліція на скаргу українки не відреагувала, але коли відео стало вірусним і за біженку вступилися польські активісти і політики, правоохоронці взялися до справи і розшукали кривдника. Бізнесмен і волонтер Марцін Майер профінансував адвоката для біженки. Місцевий депутат організував збір для її дітей, один з яких має інвалідність. Інші польські громадяни донатили й писали Катерині численні слова підтримки і вибачення.
Jak można zaatakować bezdomną kobietę z dziećmi tylko z tego powodu, że ma inną narodowość niż pan?
Як можна заатакувати беззахисну жінку з дітьми тільки через те, що вона іншої національності, ніж ти?
I było to okropne.
Це жахливо.
Jeżeli chociaż to jest jakiś frustrat, wie pani, no w każdym narodzie są osoby dobre, są osoby złe.
Але в кожного народу є добрі і злі люди. Для мене немає значення, чи це полька, чи українка.
Polką. Dla mnie to nie ma znaczenia, czy to jest Polka, czy to jest Ja nawet powiem szczerze, to była reakcja bardzo wielu osób.
Якщо я можу допомогти, я допоможу. Якби я був свідком такої події, то той пан отримав би від мене в обличчя.
Gdybym ja przechodził i usłyszał coś takiego, to reakcja ode mnie strony.
І така реакція, повірте, була у більшості поляків.
Taka jest, taka jest reakcja wielu osób.
Такі агресивні випади до українців серед поляків, на переконання депутата, зокрема, пов'язані з впливом російської пропаганди.
Wie pani co jest w internecie i to jest przerażające, są tysiące trollowskich kontów.
В інтернеті є вражаюча кількість, тисячі профілів ботів, тролів, пропутінських, проросійських, і адміністратори соцмереж жодним чином їх не контролюють.
Nad nimi nikt nie panuje. Myślę, że kwestia mediów społecznościowych jest jednym z największych problemów, w jakim żyjemy, ponieważ społeczne dla mnie media społecznościowe są zagrożeniem dla, dla świata, biorąc pod uwagę, że te konta, te, te, ta cała nienawiść jest absolutnie nie kontrolowana.
Ця інтернет-пропаганда працює, звідси така нашептана ненависть до інших національностей. Зрештою, росіяни не приховують, що платять за це.
Zapewne ma to ogromny wpływ. Zresztą Rosjanie nie ukrywają tego, że płacą po prostu. No.
Антиукраїнську дезінформацію, мову ненависті і російську пропаганду в польському інтернеті ось уже півроку досліджує і розвінчує аналітик фундації Геремка Томаш Дитковський. Він промоніторив соцмережі і підготував уже шість звітів, у кожному з них понад двісті прикладів російської пропаганди. За словами дослідника, російські наративи, спрямовані проти України і українців, стали особливо помітні після повномасштабного вторгнення.
Bardzo często porusza się
Дуже часто порушують проблеми, пов'язані з економікою, тобто негативним впливом міграції на польську економіку. У цьому найлегше переконати такого звичайного пересічного користувача соцмереж.
migracji na polską ekonomię. Myślę, że te migracje najpopularniejsze. Tutaj mamy bardzo drogi samochód sportowy, to jest McLaren, jeśli dobrze pamiętam.
Наприклад, тут ми бачимо дуже дорогий спортивний автомобіль «Макларен» з українськими номерами.
Osoba, która prowadzi konto na Twitterze i która wrzuca to zdjęcie, komentuje je w następujący sposób.
Особа, яка розмістила фото у Твіттері, коментує це так. Ми віддали батьківщині все, що мало хоч якусь цінність – золото, срібло, біжутерію, аби придбати зброю за кордоном перед початком Другої світової війни.
My oddaliśmy ojczyźnie wszystko, co miało jakąś wartość. Złoto, srebro, biżuterię i tak dalej. Na zakup broni za granicą przed wybuchem drugiej wojny światowej.
Нехай українці візьмуть з нас приклад, хизуватися дорогими авто у Варшаві – це для нас дуже неприємно, нехай українці не паразитують на нашій доброті.
Niech Ukraińcy wezmą z nas przykład. Widok rozkoszących się w Warszawie bardzo drogimi autami kłuje nas w oczy. Niech Ukraińcy nie parazytują na naszej dobroci.
Але що цікаво, ця машина не є у Варшаві, вона була сфотографована, якщо не помиляюся, в Будапешті.
Celem takiej treści ma być pokazanie, że Ukraina nie wymaga pomocy materialnej, ponieważ na podstawie jednego takiego sfałszowanego przypadku możemy stwierdzić, że Ukraińcy są zasadniczo narodem bardzo bogatym.
Ціллю такого контенту є демонстрація, що Україна не потребує матеріальної допомоги, бо на підставі однієї сфальшованої фотографії можемо ствердити, що українці є дуже багатим народом і, домагаючись фінансової чи мілітарної допомоги від Заходу, користуються нагодою, щоб заощадити свої гроші.
I e, domagając się, bo często tak też przedstawiano, czy oczekując pomocy finansowej, czy pomocy militarnej od Zachodu, po prostu korzystają z okazji do tego, aby dokonać oszczędności, a nie stoi za tym żadna prawdziwa konieczność.
Дезінформаційний контент існує на різних рівнях, каже аналітик. Є такі тези, які звучать як теорії змови. Часто вони написані неоковирно, перекладені за допомогою автоматичних програм і виглядають відверто неправдиво. Натомість є такий контент, який видається цілком достовірним.
No to jest Przykład taki,
Takiej treści, która jest bardzo niewyszukana, ona nie żadnego wyjaśnienia, niczego nie uzasadnia, ogólnie nie jest argumentem, wykonują o to, że jesteśmy po pierwsze naiwni, a po drugie
Як бачимо, то досить дивна ситуація. Дві особи в петлі, і поляк намагається звільнити українця. Натомість українець вибиває табуретку з-під ніг поляка. То дуже простий антиукраїнський контент, але дуже добре показує, на чому ґрунтується більшість наративів, які переконують, що поляки наївні і що Україна планує нас зрадити.
Ukraina planuje nas zdradzić, bo to też jest podkreślane, że chociaż przyjmujemy uchodźców, uchodźcy nie uciekają przed czymś, ale często według dezinformatorów raczej uciekają po coś, po to, aby nas wykorzystać, po czym wbić nam nóż w plecy.
Ми приймаємо біженців, але біженці не тікають від чогось, а тікають для чогось, аби нас використати, а потім запхати нам ніж у спину.
Taka częsta, częsta metafora wizualna, która pojawia się w mediach.
То така популярна візуальна метафора, яку використовують дезінформатори.
które obserwuję podczas monitoringu.
Творцями антиукраїнської пропаганди, як виявив дослідник, нерідко є спецслужби Росії, а саме петербурзька ферма тролів. Утім, каже, фейки поширюють подекуди й звичайні користувачі.
Że ludzie są skłonni
Люди схильні поширювати інформацію, в яку вони вірять, яку вони вважають важливою або такою, що, на їхню думку, вказує на реальну загрозу.
W dobrej wierze rozpowszechniać te wiadomości, które wydają się czymś, co należy podać dalej, które wydają się wskazywać na realne zagrożenie. Prawda? Jakieś breaking newsy, które mogą być całkowicie fałszywe, ale zarazem e, dają wrażenie tej nagłości, tej konieczności przekazania wiadomości dalej.
Ці гарячі новини можуть бути цілком фальшивими, але дають відчуття необхідності передати цю інформацію далі. Маю на увазі так звану вірусну інформацію, яку поширюють люди, які не пов'язані з дезінформацією, а радше є її жертвою.
Czyli mam teraz na myśli wszystkie wirale, które są zasadniczo rozpowszechniane przez ludzi, którzy nie są związani z dezinformacją, a raczej są jej ofiarami.
Цілі пропагандистів передусім дестабілізувати і поляризувати суспільство.
Także prawidłowość powinna być chyba taka, że tak, szukają też Polaków, ale nie tylko, także podkreślić często widzenie szerszy kontekst, także skłócić Polaków i Zachód szeroko rozumiany, dlatego że liczne treści często antyukraińskie zarazem formują takie wizje, które mają pogorszyć nasz stosunek.
Дезінформаційний контент має на меті підігріти настрої і внести ворожнечу в суспільстві, призвести до конфлікту і ускладнити прийняття рішень в демократичних суспільствах. Розсварити українців і поляків, але не тільки, також посварити поляків і Захід, погіршити наше ставлення до Америки.
do Ameryki na przykład.
Викриття діяльності фабрики тролів у Петербурзі доволі чітко натякає на те, що спонсори антиукраїнської пропаганди сидять у Кремлі, але вона тиражується і за гроші звичайних користувачів, певен дослідник.
Często obserwując
Багато альтернативних інформаційних ресурсів у соцмережах утримуються з пожертв глядачів.
Różne alternatywne kanały informacyjne w sieci, dostrzegamy, że one utrzymują się dzięki datkom ze strony widzów.
І це простий спосіб приховати зв'язок з пропагандою. Тому що хтось може створювати контент і отримувати більші пожертви від анонімних осіб, якщо цей контент відповідає певним умовам, наприклад, відтворює російську пропаганду.
I choćby to jest bardzo prosty sposób do tego, aby ukryć powiązania z propagandą, ponieważ ktoś może tworzyć treści i otrzymywać wyższe zasoby nasi informacyjne, które wiążemy z
Тобто, з одного боку, маємо випадки, коли дезінформацію творять розвідувальні служби, тобто точково виконують завдання Кремля, а з іншого боку, пропаганду творять й ті, кого важко пов'язати з російським капіталом.
rosyjską wizją wojny, które są produkowane w sposób, w którym trudno jest jednoznacznie powiązać je
z rosyjskim kapitałem.
Масштаби дезінформації в інтернеті чітко демонструє звіт Єврокомісії, представлений наприкінці вересня. Там переконані, у Польщі більше половини користувачів інтернету щонайменше раз на тиждень стикаються з дезінформацією, повідомляє польський телеканал Т Ф Л Н двадцять чотири. Особливо часто вона спрямована проти України та біженців. І за брехнею чи маніпуляціями, йдеться у звіті Єврокомісії, передусім стоїть Росія. Одна з головних цілей – знищити репутацію українців, наприклад, звинувативши їх у злочинах.
Well produced and
Добре організовані, добре створені та скоординовані кампанії з дезінформації завжди спрямовані туди, де вони можуть бути найбільш успішними. І в Словаччині для цього був якийсь благодатний ґрунт. Було досить багато людей, схильних вірити, що Росія на правильному боці історії. Так було легше звертатися до них і вплинути на їхню думку, і дестабілізувати, і збільшити ту частину суспільства, яка стоїть на боці Росії. Я не бачу такого родючого ґрунту в Польщі. Там інша атмосфера, інший підхід до Росії. Думаю, що також у польській передвиборчій кампанії ми бачимо досить багато агресивних повідомлень і ворожих атак в інтернеті. Але вважаю, що це ще один випадок на додачу до того, що був у Словаччині, коли російська пропаганда, створена в Росії або їхніми проксі в країні, може домінувати в інформаційному просторі.
Country would be dominant in the information space.
Також у звіті Єврокомісія наводить приклади у цифрах, як технологічні гіганти борються з дезінформацією. Лише з січня по квітень цього року YouTube закрив понад чотириста каналів, що поширювали фейки. А цю діяльність, твердять в Єврокомісії, спонсорували російські фабрики тролів. Google видалив рекламу з трьохсот пропагандистських сайтів, TikTok і LinkedIn анулювали понад шість мільйонів підроблених акаунтів. За даними Європейської комісії, платформа X, більше відома як Twitter, що належить Ілону Маску, є найбільшим осередком дезінформації в інтернеті.
Польща не хоче давати вам грошей, бо Польща не підтримує війну.
Я зрозумів.
То не наша війна.
Я знаю, знаю.
Чому пан не в Україні? Чому не воює? Ідете пішки, значить, маєте здорові ноги, нирки.
Так, пан е, воював.
Пан уже навоювався? Війна скінчилася?
Е, я був на війні, але так як у мене хвороба, з якого розсіяний склероз.
Це діалог українського ветерана-добровольця і польки. Комісований через хворобу йде пішки з Києва до Лісабона, щоб зібрати гроші на потреби військових і цивільних, які втратили кінцівки. Його марафон добра викликав обурення у місцевої жительки.
Oddajemy wszystko, uzbrojenie, zostajemy z gołymi, że tak powiem,
Ми віддаємо все. Залишаємося з голими руками, бо українці жебрають гелікоптери, літаки, карабіни, танки.
o samoloty, o, nie wiem, karabiny, o wszystko, o czołgi.
Якщо ми, українці, не вистоїмо, то повірте, Польща ж теж швидко від Росії ляже.
То ті ваші дурні наративи, які дехто повторює, що ви боретеся, аби до Польщі не прийшов Путін, так?
Do Polski Putin. Jeszcze, tak?
Ну, тобто ви хочете Путіна в Польщі?
Так.
Гасло «Це не наша війна» постійно повторюють польські організації, які проводять антиукраїнську діяльність. Мова, зокрема, про крайню праву партію «Фронт» та польський антивоєнний рух. За словами оглядачів, їхня риторика дублює російську пропаганду. Антиукраїнські сили у Польщі влаштовують малочисельні протести, на яких, зокрема, виступають за поліпшення стосунків з Росією. Один з таких мітингів відбувся двадцять четвертого серпня, у День Незалежності України. Його організувала ультраправа партія «Конфедерація», відома своїми антиукраїнськими поглядами. До речі, на відео з мітингу видно ту ж жінку, яка раніше ображала українського ветерана.
Tu jest Polska, nie Ukropol! Tu jest Polska, nie Ukropol!
Російська пропаганда і дезінформація може впливати на виборців, бо не кожна людина здатна відрізнити правду від брехні. Тож деякі політики це використовують. У цьому переконаний польський політолог Бартоломей Біскуп.
Stosunek do Ukraińców, ale też właśnie te wiadomości, które są często niesprawdzone, nieprawdziwe, no powodowały jeszcze do niedawna, że Konfederacja między innymi dlatego miała dosyć wysokie poparcie.
Відносини до українців і, власне, ті новини, які часто неперевірені, неправдиві, спричинили, що донедавна Конфедерація, зокрема через це, мала високу підтримку. Зараз перед самими виборами вона трохи впала. Натомість ще нещодавно деякі соцопитування показували п'ятнадцять відсотків для Конфедерації.
Teraz to poparcie spadło przed samymi wyborami, natomiast jeszcze niedawno niektóre sondaże wskazywały, że to jest piętnaście procent dla Konfederacji.
Як наслідок, зараз бачимо деякі дії польської влади, які треба трактувати як типово виборчу гру і загострення риторики.
Ma wyborców na styku z Konfederacją po to, żeby odebrać im wyborców, no to yy, musi trochę
Право і справедливість, яка зараз при владі, має тих же виборців, що і Конфедерація. Для того, щоб відібрати у них голоси, мусить трохи сильніше відстоювати економічні інтереси в стосунках з Україною.
mocniej stawiać sprawę, sprawy szczególnie gospodarcze, sprawy z, w relacjach z Ukrainą.
Політолог каже, що така стратегія спрацювала. Правляча партія відібрала голоси у ультраправих. Утім, через останні політичні перипетії свої бенефіти отримала й Росія.
Dezinformacja, znaczy, tak, no ona jest ona jest skierowana do Polaków, nie tylko do wyborców Konfederacji, ale Konfederacja głównie na tym, na tym korzystuje.
Дезінформація скерована до поляків, не тільки до прихильників Конфедерації, але головно Конфедерація це використовує. Натомість настрої поляків різні, і оскільки вони часом змінюються, то з цього користається російська пропаганда.
Natomiast nastroje oczywiście Polaków są różne i ponieważ nastroje się czasami zmieniają, to ja nie widzę żadnej retoryki antyukraińskiej, nie widzę jakiegoś zaburzenia w tych relacjach, ale lekkie zawirowanie spowodowane właśnie kampanią wyborczą.
Пропаганда завжди користається неточностями і неправдою. Я не бачу жодної антиукраїнської риторики, але легка турбулентність є, і вона викликана виборчою кампанією.
Попри останні події, які охолодили відносини двох країн і окремі випади проти українців, Польща залишається країною, яка послідовно надавала підтримку Україні. Саме вона першою надала Україні зброю, коли почалося повномасштабне вторгнення Росії. Польща прихистила мільйони українських біженців, надавши їм безкоштовний доступ до медицини й освіти, а також працевлаштування.